Всім доброго дня. З приводу військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ. Ну, якщо комусь здається, що якщо людина перебуває в СЗЧ, а ДБР інкримінує там СЗЧ або дезертирство, будь-яку статтю передає до суду, і суд приймає рішення, і все, пішов за грати, то це не так. Проблема кожного військовослужбовця навіть не те, що він перебуває в СЗЧ, а то, що він не знає статуту. І я думаю, багато військовослужбовців переконалися на своєму прикладі, що навіть командири їхні не знають статуту. Що ж там казати про адвокатів, ну, ДБРовці трошки знають, але вони знають, що військовослужбовці не знають. Тому і намагаються притягнути до відповідальності військовослужбовців, і це у них непогано виходить. І також судді не знають статуту Збройних сил України. Якщо б військовослужбовці хоча б загально знали б статут Збройних сил України, то вони б зрозуміли б, що на сьогоднішній день військовослужбовець – це найзахищеніша людина в нашій державі. І вона б усвідомила, що в 90% випадків притягнути до відповідальності за СЗЧ військовослужбовця майже неможливо. Дивіться, чим ми відрізняємося, я там вкратці хоча б зацікавлю вас в тому, щоб ви хоча б трошки його прочитали. Знати і виконувати обов'язки військовослужбовця статут зобов'язує кожного військовослужбовця. Відповідальність за ці знання покладаються на наших командирів, да? На їх командирів. І цим ми відрізняємося від цивільних осіб. Чим саме? Я думаю, всім відомо, що незнання законодавства не звільняє від відповідальності, але це стосується виключно цивільних осіб. Статут зобов'язує військовослужбовця знати та виконувати. Розумієте? Зобов'язує. І зобов'язаність ця покладається виключно на командирів. Якщо військовослужбовець з якихось підстав не може знати, ну, наприклад, недалекий, да? Ну, не може, бо не випало в нього нагоди. Ну, такий приклад. Якщо людина не знає застосування фізичної сили вогнепальної та іншої зброї, а саме їх обставини, в яких випадках вона застосовується, йому просто не видається ця зброя. Якщо військовослужбовець не знає статуту, він не допускається до несення військової служби. Розумієте, про що я? Це я так загально.
От такі от справи. І якщо б військовослужбовці, я думаю, у вас багато питань. От я, наприклад, перебуваю доволі вже довгий час за межами військової частини, але мене не можуть притягнути до відповідальності, тому що я знаю статути, я знаю свої обов'язки, я знаю свої права як військовослужбовець. І от я думаю, може бути, провести стрім з цих питань, де можна розкласти по полицям хоч якісь статті, чим я керуюся, наприклад, з метою того, щоб у вас хоча б виникнуло бажання ознайомитись зі статутом. Чому я кажу 90%? Тому що є такі військовослужбовці, які перебувають в тилу, які навіть не приймають участь в бойових діях. І їм просто стало сумно, вони пішли додому розважитися, да, відвідати родину, якийсь час перебували дійсно в СЗЧ, хоча в них не було на це підстав. Потім вони повертаються, вирішують це питання у фінансовий спосіб і ніякої відповідальності їх навіть в ДБР не подають. Такі от справи. Тому знайте свої права, читайте статути. І от ви знаєте, що найцікавіше, військовослужбовці, які знають статут, на сьогоднішній день Збройним силам не потрібні. Ну, їх неможливо обкрадати, ну, якщо лише один раз. Їх потрібно забезпечувати. Розумієте? От, ну, десь так. Тому загально вчіть статут, а свою думку пишіть в коментарі, можливо, проведемо стрім.